Вітаю, guys! Новий сезон вже зовсім скоро. Там нам додадуть три нових гана. Один із цих ганів вартий вашої уваги. Зараз я вам покажу з ним геймплей. А перед цим обов'язково перейдіть на мій твіч, я там стрімлю кожен день. Будь ласочка, зафоловтеся, напишіть щось в чатик, і гарантую вам, ви там зможете дуже весело провести свій час. Ну а якщо вам цікаві новини, актуальна інформація вся зі світу Arena Breakout Infinite, то переходьте в мій телеграм. Ну що ж, починаємо.
Щось шприц червоний 50к тепер на обмін, походу, дорожче буде.
Так як я й казав, тут спаун на камінці. За баканом не грав. Я абакан тестив на стрільбищі. Кончене лайно. Абсолютно неграбельне. Так як і нова пепега. Ну це єдиний ган, який буде гратися. Який в мене в руках.
Навіть в руки брати.
Так, ну нові краснухи, де? Дайте пощупать, я content creator. Блін, я думав, це рука Термінатора. Якщо я сьогодні руку Термінатора не знайду, я зношу цю гру к чертям просто. Щойно відкис від лохів, короче, на хребті, бо в мене забрало третє було. Я взагалі не подивився, що воно третє, блін. Nice гра.
Та я дивився тут з мосінками, блін.
Knock чела у мене. Надо help.
Я, блядь, добігаю. Почекай, не вмри, не вмри.
Вбив двох.
Хорош. Король.
Guys, прямо зараз ви можете отримати безкоштовні бонуси, бандли, коїни і скін на свій аккаунт в Arena Breakout Infinite. Вам всього лиш потрібно перейти за посиланням під цим відео, ввести мій код автора Kenezibo, через одиничку натиснуть "Підтвердити", і все, ви отримали безкоштовні приколюхи на свій аккаунт в аренку.
Теплаком.
От і награлися.
Бля, тут якийсь ангар тепер, офігеть.
Undisputed King of Swinofarmers.
Дякую, Ромчик.
А зброя швидше переключається, до речі, я за Джейкою бігаю на спині. Зброя швидше переключається.
Ну що, пацани, награлися з теплачками по фермі в бетки? Вітаю в беті нового сезону.
Привітав, так привітав. Пішли сейф на дорозі забере.
Анімація нова дуже подобається, зміни зброї.
Так вона швидше чуть-чуть стала.
Класно. Я не знаю, чи швидше, чи ні. По відчуттям, наче ні.
Та швидше, швидше. Швидше.
Бля, я пропустив, чувак пройшов щойно, буквально от забіг.
Та кажи, де?
Забіг всередину, на парковку забіг. Рикошет тепер такий.
Де чели?
Та я шукаю на першому етажі.
Ну давайте щось дайте мені нарешті. Ну, алло. Ти подивись на ці сейфи просто.
Та я бачу. Бред. Бред. Бред Піт.
Новий item, до речі, тестер якийсь.
Мабуть, десь на сходах, десь кудись він пішов туди. По сходам нагору тут нема, комп'ютерка нема.
Тихо, тихо. Нок. Отлично. Мінус.
Вже третій.
То він уже в мінус вийде. З цими цінами, я думаю, які будуть на крафт там і на все інше.
Стріляє, не знаю, мот.
Вони зазвичай жадібні уроди. Хороша катка, плюс 6 лямів.
Наш ЧЗ, якщо я не помиляюсь.
Трьох вбив. Тому вона майбі й називається так.
О! Мотел.
Ну, вони тут, щоб авторські права, типу, поміняли букви місцями.
Бот став, кліпнулась зброя, стоїть вгору, калаш тримає.
Як, до речі, обнова тобі почули таких активних гравців. Так.
Сізісеска Зброджовка – назва чеської компанії, що їх виробляє.
Обнова W чат. Мені подобається ця обнова. Минула, оця обнова, яка зараз в лайві у нас є, це повне дерьмо, це найгірший патч. А це буде найкращий патч, третій сезон.
У Аякса червоний шприц тепер спавниться. Прикольно. Приємно.
Да, чешська компанія. Дякую за інфу детальну. О, це що? Порцеляна, nice, та ти що? Будемо фіолетові речі виносити тепер з рейду. Щоб крафтить, побачить, що таке крафт.
Я думав, це вже рука Термінатора. Це хуй.
Я пішов, заберу безкоштовний.
Давай.
А 200, 201 відкрита? Ти відкрив, да?
Я відкрив, я відкрив.
Я не знаю, як можна було пропустити такий баг. Ну, типу, нова <laughs> фіча патчу, і ніхто її не перевірив. Ну,
Так і сканер не работає, серцебиття теж. Він не працює.
ну, типу, це прям дуже погано. Це прям, ну.
Я не знаю, звідки по мені стріляють. Ззаді, да? Чат? Десь з арти, maybe? Прилітає.
Да, зарти, чувак. Блядь, на медичку пішов, там, де труба, двоє. Т6. Т6. Ідуть до тебе по дорозі. Дав хід. За червоним контейнером.
Ну, давай їх жарить.
Мене вбило одразу, буквально. На медичці сидять в ямі.
Ууу! У, блядь! Здорово, тварина, блядь! Здорово, блядь! Це вони, maybe.
Угу.
Це вони?
Ну, нік там мав бути. Бля, я навіть не подивився. Ну, хекляш у нього, да? Шостий шолом, БТ6. Аргумент якийсь нік.
Взагалі зброї не бачу в нього. Його з нього вже зняли. Сука. Це ще, блядь, маслюки. Чому я не можу залутати?
Да, він.
Да. Що ви, пацани? Награлись?
Да, він.
Ось і другий. Мені вчора мейл прийшов. Але скачати дали тільки сьогодні. Чомусь вчора не дозволили скачати, хоча жетон скачав. Ну, типу, дивно.
Не знаю, що.
Розроблений, як завжди.
КП патрони раз на 72 години. Ну і правильно. Все правильно. Оце, я кажу, це топова обнова. Це обнова, яка просто задушить щурів обоссаних. Вони будуть верещать, як свині.
Я тут.
Це сильно вплине на геймплей? Я не сказав би, що це сильно вплине, це позитивно вплине на геймплей. Дуже позитивно. Тому що люди будуть краще одягатися, вони бачитимуть сенс в шостому тірі армору, касках і так далі. Зараз в ньому сенсу немає, тому ти бачиш кожен рейд голих ублюдків в себе. Привіт, куниця, привіт. Просто всі сейфи відкриваю.
А прикинь, вони таким чином. Чувак біжить, чувак біжить. Це якийсь актор? Ні.
Ні, це не актор. Він
А що, знову бьорст стоїть? Ні.
мені в голову влучив, прикинь. То десятка?
Да-да, отут бот.
Трикутник.
Мене шотнули справа. Арта. 61.
Поняв тебе.
Якраз треба відійти.
Відійшов. Віной мір, блядь.
Може, правіше ще від арти.
Да? Думаєш?
Ні, ні, арта.
Блять, гранат не взяв, сука.
Він тікає, по дорозі побіг.
Нікуди він не тікає. Ну, щас мені тупо в прыжку в голову дасть. На тобі, сука, 61-м патроном, блять. Тупа, сука, хуєта. Дирява. Туза дали, да-да-да, туза дали безкоштовно. Що ти, вивіз fight? А, да? Може Так? Вон вона як. Ось тут. Тут дуже небезпечна зона. А, да? О, та ти не жалієш, братішка, да? Грошиків. Я так розумію. <laughs> Добив лежачу жінку ще й біля церкви, піздець. Урод, конечно, моральний, жорсткий. О, нарешті я знайшов новий item. Хоч один, блядь. Комікс. Пардон, поняв. Да, guys.